Зацвіла вечоровою фіолою, житом долею, світанковою, житом казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко. Житом казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко, сива ластівко, сиве сонечко.
Радість свята, дорогі випускники, сьогодні з вами розділяють найдорожчі вам люди – ваші батьки. Погляньте на батьків, присутніх в залі. Їхні очі сяють щастям, а десь в глибині затаїлася тривога. Бо попереду ще стільки випробувань, а вони переживають більше, ніж ви самі. Тож любіть своїх рідних, будьте завжди гідними їх, дайте їм можливість гордитися вами. Зробіть так, щоб передчасні зморшки не лягли на їхні прекрасні обличчя, а їхні серця були спокійні за вас. Клоніться доземно своїм батькам, які виростили вас, дали освіту і радіють разом з вами.
Бо без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без нашого родинного тепла. Дорогі випускники, до вас звертаються найдорожчі люди. Від імені батьків мають слово Возняк Галина Миколаївна і Білас Лариса Федорівна.
Як швидко спливає час.
Адже так непомітно вже пройшло майже чотири роки відтоді, як ви, дорогі випускники, переступили поріг цього навчального закладу. Саме тут ви отримали всі необхідні знання для вашого майбутнього фаху. І тому від імені батьків усіх випускників хочу щиро подякувати керівництву, а також науково-педагогічному колективу Бурштинського енергетичного коледжу за їх плідну працю. Саме вони доклали чимало зусиль для знань своїх, терпіння свого, для того, щоб наші діти стали найкращими спеціалістами і справжніми людьми. Тому в цей святковий день хочу побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, людського щастя, добробуту, натхнення і всього найкращого в житті. Дорогі випускники, перед вами відкрилась широка дорога в світ. Тож нехай вона не буде для вас тернистою, а буде встелена пахучими травами та квітами. А ви завжди, за будь-яких обставин, залишайтеся хорошими, ввічливими, працьовитими і мудрими. На ваших устах хай завжди буде посмішка, а в очах іскринка любові та пошани до оточуючих. Будьте добрими дітьми своїх батьків. І пам'ятайте, що обов'язок дітей платити батькам за їх піклування про вас, за їх любов до вас, за їх доброту. Платити тим самим піклуванням, любов'ю, відданістю. А зараз хочу звернутися до вас словами Ліни Костенко. І все на світі можна, треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від вас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Хай вас Бог береже і посилає всі земні блага.
Дорогі випускники, хай Бог вас береже, як ви встаєте зранку, і пісеньку веснянку в сповитку день несе. Хай Бог вас береже від заздрощів і злоби, від немочів хвороби невпинним вітражем. Хай Бог вас береже, де є злобливі люди, довічно і повсюди. Хай Бог вас береже. Святом вас!
Шкода, Боже, шкода леса зеленого, шкода, Боже, шкода леса зеленого, бо мені не чувати пташка веселого, бо мені не чувати пташка веселого. Пташок не зацвірка, дівча не заспіва, пташок не зацвірка, дівча не заспіва. Шкода, Боже, шкода, жилиця назива. Шкода, Боже, шкода, жилиця назива. Гуляйте, парубки, бо юж не будете. Гуляйте, парубки, бо юж не будете, бо прийде тот рочок, вже ся розійдете, бо прийде тот рочок, вже ся розійдете.
Учитель. Просте, звичайне слово, яке щодня повторюємо ми. А скільки воно таїть у собі найкращих незабутніх спогадів, скільки пов'язано з ним вдячних перемог і звершень у кожної людини.
Як добре, що в житті у кожного із нас є мудрі наставники, майстри, викладачі.
Сьогодні, в день святковий урочистий, прийміть, шановні рідні вчителі, подяку, пісню і квіти барвисті, і наш уклін від серця до землі.
За те тепло, що ви нам в душу вклали, любов святу до рідної землі, за те добро, якого нас навчили. Спасибі, дорогі викладачі.
Тож висловлюємо щиру подяку Джурі Олександру Дмитровичу,
Подолякіній Ользі Васильівні,
Дмитришину Ігору Петровичу,
Кравцю Івану Васильовичу,
Возняку Ігору Мирославовичу,
Дяківу Володимиру Васильовичу,
Денис Надії Ярославівні,
Костецькому Юрію Євстаховичу,
Ємбрик Марії Ярославівні,
Войтенку Олександру Олександровичу,
Іванців Олександрі Степанівні,
Копяк Галині Степанівні,
Ковальчук Любові Степанівні,
Лапчак Лесі Іванівні,
Галамазі Лідії Юліанівні,
Чулію Тарасу Ярославовичу,
Николину Миколі Омеляновичу,
Кропивницькому Петру Михайловичу,
Остафійчук Галині Петрівні,
Рибчуку Богдану Павловичу,
Лило Любові Михайлівні,
Матвієнків Ользі Степанівні,
Полюш Оксані Володимирівні,
Джурі Роксолані Олександрівні,
Сасу Роксан Руслану Богдановичу,
Тихому Богдану Михайловичу,
Китці Олегу Васильовичу,
Шенкевичу Михайлу Томовичу,
Кохан Тетяні Олексіївні,
Щебівській Галині Володимирівні,
Чехівській Галині Броніславівні,
Сіжу Роману Андрійовичу,
Мартинів Галині Ярославівні,
Ціцюрі Михайлу Володимировичу,
Копель Наталії Вікторівні,
Хом'яку Петру Харитоновичу,
Бойко В'ячеславу Степановичу,
Іванцеву Степану Михайловичу,
Казимирчуку Любомиру Євгеновичу,
Марущак Анні Романівні,
Когут Олександрі Іванівні,
Камач Наталії Богданівні,
Відякіні Наталії Васильівні,
Боднару Богдану Йосиповичу,
Дремлюзі Валерію Андрійовичу,
Задорожній Аллі Вікторівні,
Поліщук Ярославі Богданівні,
Андрієву Михайлу Константиновичу,
Билу Станіславу Васильовичу,
Слободяну Василю Богдановичу,
Ковтонюку Ростиславу Анатолійовичу,
Шараборяк Ірині Валерівні,
Андрієві Любі Дмитрівні,
Перін Світлані Михайлівні,
Рябку Івану Семеновичу,
Островському Станіславу Казимировичу,
Слободяну Богдану Даниловичу,
Галущак Галині Іванівні,
Шуплат Ксенії Андріївні,
Драбчук Світлані Іванівні,
Назар Людмилі Богданівні,
Остапенку Віктору Васильовичу,
Богуцькому Івану Михайловичу,
Вільчику Віталію Михайловичу,
Шувар Марії Михайлівні,
Кондур Оксані Степанівні,
Дремлюзі Оксані Станіславівні,
Самчук Тетяні Васильівні,
Непорадній Ірині Іванівні,
Лесів Наталії Володимирівні,
Ришко Ользі Миколаївні,
Пастух Ніні Андріївні,
Прокопів Ірині Юліанівні,
Гецюку Вірі Євстахіївні,
Школяру Андрію Івановичу,
Смірновій Анні Семенівні,
Вільчик Зоряні Любомирівні,
Бацалі Марії Миколаївні,
Квас Любові Іванівні,
Олексів Оксані Михайлівні,
Думі Світлані Васильівні,
Козар Марині Анатоліївні.
Данилюку Михайлу Івановичу.
Традиційно в цей день першокурсники дарують випускникам незабудки на добру згадку про студентські роки. А випускники передають їм естафету, даруючи символічні сувеніри.
Запрошуємо для обміну сувенірами.
Студенти – це такий народ, який не може без пригод. А їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає. Чи причепився викладач, тоді вже хоч сядь та й плач.
А лекції такі всі схожі, нудні. Студент сидіть не може. То як приходить семінар, студенту враз якийсь тягар. Його не видно із-за парти, йому вже й не до жартів.
Та викладач.